Привіт всім, хто пам'ятає калібру, цю синю Серегину. Я тоді робив, все добре, машина їздить, якби все, він задоволений. Тому ходова частина, передній підшипник, зчеплення, яке я йому переналаштував так, як йому зручно, але по факту воно, ну, так не повинно бути, тому піднімемо педаль. І ще саме головне, патісони з задньої балки. Вони в нього є, іменно калібровські, по ідеї. Тому їх треба замінити. Чому? Я вам, в принципі, покажу. Головне, щоб болти відкрутилися, то все буде діло наживним. Ну і передній правий підшипник. Ну, в принципі, що стойку зняти, випресувати. Благо прес є, все є. Також треба. Трос зчеплення. Теж глянемо, що за якість, що за фірма. Виправимо цей момент і вже налаштуємо так, щоб воно все-таки як потрібно. Я думаю, він звикне до цього. Це таки коробку підривати недовижимом також. Ну, він є вижим, все якби, ну, скажімо так, ну не те. Тому калібра по плану роботи озвучив. Їду на гараж, ставлю, розбираю. Патісони він довезе, займуся сперва передком. Якраз глянемо там наконечники, ще можливо, що там гальма, супорта, скоби, ну, на всяк випадок, раз уж ліземо. І саме головне, задня балка. Я думаю, різниця це буде дуже відчутною. Тому всаджуйтесь позручніше, щось пожувати. Ну і починаємо ремонтувати. Продовжуємо ремонтувати калібру. Ось що я тоді був робив. Втулка, але краще, ніж гайка. Все це працювало достатньо добре. Чому трос? Тому що він тут уже, ну, скажімо так, на тонкому. Купив новий власник, бува з таким металевим проставкою, бувають дешевші без неї. Типу оригінала. Також є в наявності пластик. Головне, що змастити його, накинути, розвести все як потрібно. Така фірма. Ну, я думаю, працюватиме чудово. Тому мажемо і встановлюємо на своє законне місце. Все-таки, да, нове є нове, тому зараз, скажімо так, з кайфом, ну і відрегулюю висоту педалі. Крючок зачепив, це все вставив, там помазав різьбу.
Тут незручно все це. Змащено, крючок особливо залив, засипав там прям. Дай Боже. Так. Купив, все добре. На місці. Трохи вище підняв, чим було, але не так сильно високо, щоб власник, скажімо так, в шоці не був від різкого переходу. Так, ну і вже в гараж, як ви розумієте, я вже заїжджаю на новому тросі. Задня хруста нема. Так, рушає вона. Ні, бере знизу, тому по-любому треба буде ще підняти. Коротше, зараз заїдемо в гараж, підніму трос і покажу підкапотку ту, яку я там красоту наводив, як вона зараз почувається. Як ви знаєте, клапана кришка, ця восьмиклоповська, вона ж постійно прокладка тече. Як воно блистить те саме масло. Я думаю, воно тут все трошки попустилось. Сильно затягувати також не варіант, роздавлює. Тому підтягуємо. Ну, достатньо. Достатньо попустилася. Так, в цілому. Все, нарікань нема. Власник якби їздить, те, що з неї були питання, ті вони і лишилися, та все ж ті, що я робив, нових не виникло. Доволі таки симпатично виглядає. Трос там тут далеко глибоко підтягнув, підняв педаль в рівень з гальмами. Тому зараз так, щоб плюс-мінус було. Так. А ще момент по тахометру. Якщо виключаєш пічку, отакі от моменти. Включаєш, навантаження даєш, все. А, не, включив, включив. Так, коротше, пробуємо. Чудово. В принципі, я думаю, він буде задоволений. Передача втикається. Що ще треба?
Так, все. Тому розбирати стійку, підшипник міняти. От, виключив. І от дискотека. Десь щось контакти, маса. Щось десь точно проводка. Якось так. Так, запчасті привезли. Манта. Манта в строю. Власнику вона не дуже, а от Серегі подобається. Він на ній прям кайфує, скажімо так. Тому все з нею добре. Ніхто нею нічого не займається, ото як є, так і їздять. Там по ній питання були, але вже то вже інша історія. Тому патісони в мене на руках. Наче оригінал. Зараз дістану, номер покажу. Що у нас тут пишуть? Отакі штуки. Обов'язково ми туди поліземо і замінимо. Так, ну а зараз стойка. Думав показувати тут нічого, але сама ступиця підшипнику бовтається. Ну, ви зрозуміли. І за поганої ступиці, я думаю, швидко і виходить зі строю сам підшипник. Тому таке собі. Підшипник новий Фебі, здається. Так. Такий собі підшипник спробуємо. Ступицю власник має, скажімо так, розборку. Доступ, тому ступицю обов'язково під заміну. Я зараз просто перепресую підшипник, підготовлю до встановлення і буду чекати на ступицю. Така от проблема. Наприклад, міняли підшипник, да? Ну про що тут може бути розмова? Ну йоп його мать. Я ніколи не розумів такого підходу. Або у людей нема розуміння, як це працює, коли два півкільця підшипника встановлюється. Так це не працює. Жах. Просто жах. Так явно бути не повинно, тому, можливо, волога ще попадала сюди. Це все гуділо. Тут я вичистив, нігролом пройшовся, єлі вирвав поверхність, як бачите, ніхто нічого не мазав, скоро корозія брала і п'ятно контакту якесь різне, тому я думаю, просто ніхто нічого не чистив, затрамбували його туди. Так, мать його, і поставили. Тому кільця відчистив, посадочне змастив.
Кільця також мажу нігролом, щоб вони не в канавки не ржавіли. Тому зараз напресу. Є в мене проставки, все це акуратно, як потрібно, запресую. Ну, поки немає ступиці, хотів показати, що тут з патісонами. Вони повністю відірвані, висять, скажімо так. Ну, так не покажеш, напевно, треба трохи розібрати. Я туди пальцем залазив і там точно. Бува, часто вигнивають алюмінієві ці пальці і отслаюються від резини, від сайлентблоку. Тому головне зірвати ці болти, все інше за місцем впресовується, є шайба, брат колись робив під поліуретан, щоб задавити, тому все є. Зараз, можливо, цим і займусь, за місцем прям. Вдруг, якщо що, то обробка. Так. Що, зриваємо болти. Так, висмикнув. Ну, вона відірвана, але ще не випала. Тому, звісно, треба міняти. Балка тут гуляла. Так весело, тому одна сторона по одній буду її пресувати. З'їхала. Поставити не вдалося, особо я й не страждав, та все ж реально незручно. Машина з іншої сторони ями і тут лазити, ну, це катастрофа, тому зроблю стійку, полізу міняти патісони вже більш в зручному місці. Зараз точно щось зберемо, коли є доступ до розборки. <laughs> Коротше, не заморочувався, привіз дві стійки, каже, вибирай, що треба. Ну, в цілому там винтики, заглушечки зайвим не буде, тому зараз зняти одну із ступиць, вибрати добре, хорошу. Сказати про інструмент, наявність таких зйомників, ну і розуму, що робиш, позбавляє, скажімо, від тих проблем, які ви бачили на тій ступиці. Тому в цілому інструмент важлива річ і сильно впливає на якість потім проведеної роботи. Тому от, спресував, зараз переставити, коротше, процес іде. Зараз почистю, подивлюсь і, скоріш за все, встановлю. Взагалі добре, що є вибір, тому що це, ну, ви вже бачили лахміття. Я і другу випресував, але вона така, поверхність під диск вже зовсім корозія пожувала, але в цілому не пиляна, не бита, та трішки Не дуже. Тому не витримав. І, звісно, витягнув ще одну. Тут поверхність відчистив. Також під підшипник достатньо добре. Не ідеал, але вибрав цю, звісно, її встановимо. Тому на зворотній послідовності зараз не пресу запресую і збираємо стійку. Збираємо калібру і розбираємо манту. Манта здохла. Її залишили, скоріш за все, датчик коліна або щось, ну взагалі стало їй погано, стріляє, чихає, коротше. Полазив, полазив, нічого я по ній не знайшов. Датчик коліна підкинули, ще гірше стало, тому щось трапилось з мантою. Але зараз калібра. Мій прес ніколи не показував, саморобний швеллер десятка. Варив в 19-му році, 5 років він уже проробив домкрат 10-тонний, здається. Але слабоватий новоділ, коротше, гімно. Підшипник ступицю впресував. Тому все, далі збирати, мазати всі різьби і скручувати назад. Зібрав. Особливо такого нічого, все достатньо добре. Швидко зібралось, тому показувати. Будемо задню балку. Я зараз розверну калібру і продовжу з салінблоками, тими патісонами. Оскільки ще був патісон, той відкрутив, це все з'їхало. Новий було встановлювати зовсім нелегко, тому і підтягував, і підкручував, різьби всі помазав, зсередини там нігролу вистачає. І потім уже відразу через накладку це все затягував. Балка просіла легко до, скажімо так, до дотику, до касання. Видно. Тому саленблок на місці, там стрілка, стрілкою вперед поставив, але вони не розрізні, ну, тобто як хоч, так і щодо позиції його неважливо. Вони одно, скажімо так, сторонні, тобто крути як хоч. Тому зараз підкат під те колесо, під цю сторону. Це все зірву. Хотілося показати, як воно тут все люпається. Ну, вона стукає, балка вже так, що аж тарахтить. Тому, звісно, їм капець. Зараз відкручуємо і ту саму операцію робимо і з цієї сторони. Стабілізатор, як бачите, тут навіть є зазори, які видно. Звісно, резинки вже це все закінчилось, тому також замінити треба. Ну, зараз ця сторона.
Спробую. Мащина, чудово. Що хотів показати, ось. Як це все відривається. Тому нові точно підходять. Встановлені ось так. Так. Тому тут є різьби. Треба змастити ще. І все, зараз випресу і за місцем вдавлю його туди. Силікон обов'язково всім рекомендую. Такі речі, всі салінблоки, все на силікон. Він не впливає на резину ніяк погано. Але встановлювати, ну, це просто задоволення, скажімо так. Так. Дерева прибрати. Коротше, зараз вийму і збираємо. Це відривається, алюміній корозія бере, підривається. Як бачите, тут нема для пом'якшення. Це не задній привід, ось доставало. Взагалі ці патісони, це ж підвіска Opel Omega, грубо кажучи. Тому, щоб від редуктора не переходили шуми. Тут же вони литі цільно. Ну і на Омеги, здається, також. Різниця в них по висоті. Вони трохи не такі конструктивно схожі, але різна висота цієї втулки. Якось так вирвало, як бачите. Як це виглядає? Силіконом задув і вкручую. І він туди сюди. Незручно однією рукою. Тому якось так це все відбувається. Потім знімаємо з домкрата, трошки відтискаємо, і воно все це провалюється. Якось так. Ну що, протиснув. Цей трошки важче пішов. Монтіровкою це все просаджував лопаткою. Отак це все робиться і стиснув. Тому на місці, я впевнений, все стане набагато краще. Ну і зараз стабілізатор відкрутити, почистити різьби. Головне болти зірвати. Тут, в принципі, все достатньо просто. Це б нічого. Та щось вимотав мене цей стабілізатор достатньо тяжко. Пішли саленблоки тут втулочки херові, скажімо так.
Ці всі, а от виривати це все діло, це було нелегко. Особливо цей прийшлося розпилювати, тому що, ну, таке собі. Пішло тяжко. Стійочки хтось колись брав новенькі. Розбовтались вони саме по цих отворах. А от на стабі сиділо воно досить щільно. Коротше, заморився, скажу так. І нема цих круглих, замовили, чекатиму. Втулки не знаю, що-небудь треба якось їх облагородити. Зовсім згнили. Манта. Є підозра, що погиб паливний насос. Тому що, ну, всі такі признаки, як не вистачає палива, чмиха стреля. Так, ну, нижні втулки є. Зараз поставлю. Ці почищу. Якось спробую. Тому поки що так. Фанатизма вичистив, щоб не прослабити тіло. В будь-якому випадку краще, ніж було. Тому болти в нігрол. Почистити, змазати і все. Чекаємо на верхні ці салінблоки. Підготував паливний фільтр, ще каже, поглянь. А він нічим не закріплений, ні резинки, нічого. Думаю, прекрасно. Ну, я все того <laughs> стабілізатора і запхнув. Замінив. Явно довго не мінялось. Тому приготував і зараз треба вигнати і зайнятися мантою. Манта взагалі перестала заводитись. Коротше, і насос підключав, і на свічники. Думаю, ну щось десь не так. Провірили іскру, а її нема. І думаю, ладно, це ж моя тачка була. Десь щось контакт. Ну, насос, звісно, відключав. Все. Потім поліз, заглянув, а тут зірваний контакт. Це у нас плюс 15 від запалення. Він був так збоку. Не знаю. Можливо, він, можливо, ще щось додаткове, але в будь-якому випадку. І чек проблимував. Ну, коротше, вона явно щось з нею не так. Але зараз все чітко, рівно. Щось десь явно Можливо, нагрівається насос. Ну, зараз не гудить. Все чітко, ну, от так буває. Тому з цими авто треба бути самому маленьким механіком, щоб знаходити причину. Плюс-мінус. Зараз все чітко, чітко. Ну, чорт його знає. Коротше. Чорт його знає. Самоліт. Тому зараз приїде власник калібри, забере манту, все з нею чітко, по гаражам поїздив, нагрів. В принципі, доколупуватися ні до чого. Вибачаюсь за зйомку таку. Трошки криву. Все добре, все працює, тому забере манту, завтра привезе ці сайлентблоки, ну, сайлентблоки стойок заднього стабілізатора. Все чітко, мотор працює. Тому продовжу вже, кину стабілізатори стійки калібра. Забере, ну а з мантою, можливо, щось десь почне їздити. Все ж я думаю, що це цей провід, контакт просто. Ну, я переобжав, все нормально, наче питань нема, тому треба випробовування ходом. Якось так. Одну запресував. Я собі такі ставив фірми. Ну, наче ходить, плюс-мінус норм, тому беремо силікон, звісно, стієчку. Ну і трохи про манту. Так, я її починив, я тоді уїхав вечором з власником калібри і її, коротше, розбили. Фотографію прикладу, всі живі, саме головне. Каркас себе показав добре. Тому просто фото, ситуація крайне неприємна, та все ж манта добре розсадили, тому далі, яка буде історія, можливо, розкажу. Но поки що вона, я думаю, піде в розбір, тому що ремонтувати таку стару тачку сенсу не зовсім, скажімо, є в цьому.
Зібрав. В цілому ручник підтягли, але є питання щодо зборки. Тут курки вже максимум, ну, це ще нічого, а ця сторона так не повинно бути. Ну, то ми іншого разу вже, я думаю, зробимо. В будь-якому випадку механізм працює. На калібрі рідкісне явище, тому зробимо. Пізніше зробимо. Все, готово. Зараз фіналимось. Виїхали, задня балка явно перестала стукати. Ну і ви ж бачили чому. Відірвана втулка. Тому все зробили, ходову трохи підзібрали, але стійки, ну, амортизатори вони явно вже не тримають, ззаді так взагалі. Тому я пропоную газмасло на калібру встановити, ну то буде потім. В цілому нічого не стучить, явно стало краще. Власник щасливий <laughs> даного автомобіля. Коротше, справився. Тому всім дякую за перегляд. Кому що було цікаво, пишіть, не пишіть, справа ваша, моя показати. Все в нас добре, ми поїхали далі.